Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так, як тепер, на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за. І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняная, рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною ніби море заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі, і ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати, чи збираються ще й досі веселії гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, от світу до світу? А ви, мої молодії, чорнявії діти, веселії дівчаточка, і досі в старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо, пишно похожаєш, і тими очима аж чорними голубими і досі чаруєш людські душі. Чи ще й досі дивуються всує на стан гнучкий? Свято моє, єдинеє свято! Як отступлять тебе, доле, діточки, дівчата, і защебечуть по своєму доброму звичаю, може, й мене ненароком діточки згадають. Може, яка і про мене скаже яке лихо, усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто і не побачив, та й більш нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу.